Звичайно, якщо у вас там череп з кістками, так, то... Всім привіт! Ну, бачу, що вже скучили за мною мої підписники, тому що і під старими відео пишуть коментарі, задають питання, просять допомоги по eBay, і в приватні повідомлення пишуть, і в Instagram, і в Facebook. До речі, якщо у вас є якісь проблеми на платформі Marketplace eBay або Violity, без проблем пишіть мені в особисті повідомлення або під цим відео. Мій номер телефону є в описі. Якщо вам зручно, пишіть на Facebook, Instagram, Telegram. Також можете мені запропонувати свої предмети антикваріату СРСР, якщо у вас такі є і ви хочете їх продати, фотографуйте, пропонуйте, будемо з вами домовлятися про ціну. Ну, а в цьому відео я хочу вам розказати про речі, на які дійсно мало хто звертає увагу, а дуже-дуже зря, тому що я трохи промоніторив цю тему і сьогодні ми її так трохи піднімемо. А взагалі, чому так мало відео виходить, друзі? Тому що знову ж таки літо, зараз саме сезон скуповувати предмети, щоб потім їх продавати. Ну, продовжуємо дивитись. Сьогодні така цікава інформація, я навіть трохи записую її, скажімо так, для себе. Дивіться далі, не забувайте підписуватись та ставити лайки. Друзі, ось такі речі бажано не пропускати на барахолках, взагалі не проходити мимо них. Тому що моніторив цілу ніч, дуже-дуже є багато колекціонерів з цього приводу, тому тут такі простенькі, але зараз я вам декілька покажу. Тут є такі простенькі, але взагалі то є доволі цікаві. Наприклад, є дуже рідкісні, скажімо так, там Ленін в Москві, ну, різні такі. Тут більше шкільна така тематика і казки, ну, знову ж, Бажано не проходити мимо. Приблизно я вам так скажу, і для себе поки що це більш актуальна інформація. За звичайні казки там і різне таке, ну, приблизно на eBay по $1.80, по 2 долари можна виставляти і знайдуться свої колекціонери. Тут в деяких упаковках так знаходиться по 2, по 3 діафільми. Чесно кажучи, занурився, так скажемо, в цю тематику, тому дуже-дуже непогана тема для продажу. І знову ж таки бачив дуже цікаві екземпляри, наприклад, там щось, не пам'ятаю, щось про Тухачевського, десь він там, не пам'ятаю, це вже це ночі дивився, тому вночі. Але пам'ятаю, що там ціна десь від 55 доларів тільки за один діафільм. Не знаю, що він там наскільки. Ну, тут тільки така шкільна література є, там машинобудування, різні современное текстильное производство, основы производства, выбор профессии. З цієї сторони тут казки різні, українські, російські, навіть якутські є. Так, тому бажано, друзі, бажано, щоб ви звертали на це увагу. І дуже є цікаві екземпляри, які ви можете навіть не одним лотом так виставити, а дійсно виставити поштучно, тому що я бачив не якісь, наприклад, там види ракоподібних. Ні, ось така література, ну, також цікава. Я, наприклад, ось це буду виставляти також на eBay, тому що Я вам так скажу, в районі 40 фільмів, якщо у вас є приблизно 40 фільмів, ви можете продати, я дивився, за $70. Ну, плюс-мінус, дивився інші обяви, знову ж таки, долар 82 за звичайний діафільм. Долар 50 можете, якщо вам потрібно швидко продати. Тому обов'язково звертайте на них увагу. І зараз я вам покажу ще одну річ, яку також цінують непогано, і ви можете з неї почати. Спостерігайте їх, ці речі, я маю на увазі діафільми. А зараз перейдемо до наступної речі, яку також дуже непогано беруть за кордон. Ось ще одна річ, на яку бажано звертати увагу, але знову ж таки це більш прості. Є там міни, уб'є і не лізь вб'є, і таке інше. Таке також купують, ось такі трафарети купують на eBay. Також моніторив цю всю тематику. Ну, знову ж таки, в залежності від того, як ви будете виставляти по дві, по одній, по залежності від самого малюнка, самого напису. Звичайно, якщо у вас там череп з кістками, так, то можливо він буде коштувати з якимсь цікавим написом, можливо він буде коштувати і дорожче, але такі також не пропускайте, якщо вдруг вам попадеться десь. Ось такі речі. Ці, звичайно, треба мені ще привести більш в порядок, тому що діафільми я привів в порядок, вже навіть виставив їх на eBay, а ось ці ще ні. До речі, що хотів вам сказати. Зараз вам покажу свій продаж на новому аккаунті на eBay, де я, так скажемо, як я казав в своїх стрімах, що я експериментую, виставляю на eBay різні речі. От завдяки мені ви можете, так скажемо, експериментувати І якщо вдруг щось не те так на аккаунті, то я вам, звичайно, скажу. Виставляю я на один аккаунт, проводжу, так скажемо, експеримент, абсолютно різні речі. Зараз покажу вам свій продаж, якого я навіть не очікував. І трохи вам, можливо, хтось на стрім не попав, трохи вам ще розкажу по цій тематиці. Ось такі звичайні лампочки в мене продалися на eBay. Це те, що я вам говорив на стрімі, що відноситься до антикваріату. Не обов'язково це книжки сторічної давнини або монети. Також антикваріат розподіляється на, наприклад, там вінтажну електрику і так далі. Ну, я думаю, хто вже давно займається, той розуміє. Тому я на свій аккаунт виставляю якось такі речі, діафільми. Також пробую починати якби гілку з, наприклад, вінтажної електрики. Це такі як вимикачі, ось такі лампи на 3,5 вольт. До речі, замовник подякував, тому що каже, що в Америці їх дуже тяжко знайти. Буквально ось в повідомленні. Тому ось вам свіженька інформація. Непогано продалися. Ну, тут єдине, що з латунним патроном, як бачите. Тому експериментуйте. А взагалі-то краще підписуйтесь на мій канал, та я буду для вас експериментувати, а ви вже будете тільки цікавитись, чи хорошо йдуть продажі, чи погано, чи блокують, чи не блокують. Тому ось такий продаж. Ну, думаю, тепер крізь ці речі ви не пройдете мимо. Ось таке було відео. Знову ж таки, якщо вам потрібна допомога по eBay, по Violity, пишіть ваші питання, також пропонуйте мені свої предмети антикваріату, предмети СРСР, робіть фото, зв'язати зі мною можна за номером телефону, який знаходиться в описі під цим відео. Або на Facebook, там також є посилання на Facebook, на Instagram, Telegram, як вам буде зручно. Підписуйтесь, не пропускайте відео, обов'язково з вас лайк. Всім пока, побачимося в наступних відео на YouTube.